На перевірку до військового містечка. Саме у цей мікрорайон навідалася традиційна ранкова інспекція міського голови. Мер разом із керівниками профільних департаментів та комунальних підприємств оглядає вулиці та двори і одразу дає свіжі доручення. Не лише ті, що стосуються благоустрою, але й безпеки. У ліцеї номер 2, каже директор, є потреба збільшити укриття, адже учнів тут понад 500.
Зараз найбільш актуальною проблемою є сховище. Ліцей планує відкриття другої частини сховища, щоб охопити всіх учнів очним навчанням. Обговорюємо якраз фінансування робіт по другому сховищу, а також фінансування робіт по водовідтоках, бо трошки підтікає, скажімо, під сховище вода. В принципі, всі проблеми, питання обговорені, узгоджені і, як то кажуть, тільки тепер до роботи.
Зважають під час перевірок і на зауваження мешканців. Ті нарікали на проблеми із покосом трави. Мовляв, не розуміють логіки планування цих робіт. Тож комунальники знайшли вихід.
Тут у нас більшість будинків, які перебувають в управлінні нашого комунального підприємства. Ми здійснили перший покіс. Ми дійшли такої практики, тому що в тарифі закладено тільки два покоси в сезон. Ми дійшли такої практики і косимо 3-4 рази в сезон, і косимо одним махом, як кажуть, а не по графіках. Тому що люди дивляться, що в одному будинку, біля одного будинку косять, а слідуючий будинок через тиждень по графіку. Тому ми скосили все разом. І воно, звичайно, дало свій ефект.
У списку нових завдань комунальників і уже традиційні – підлатати ями у міжбудинкових проїздах по мікрорайону та перекласти бруківку, яка місцями просіла. На виконання 2-3 тижні, бо такий новий формат перевірок.
В цілому бачимо, що за роки дуже багато зроблено і в цьому мікрорайоні, але робота ще буде тривати. Продовжуємо наші обходи, продовжуємо наш обхід з нашими працівниками, з депутатами міської ради. І надіємося, що всі ті доручення будуть виконані. Через місяць ми перевіримо, чи розпочалися роботи, чи щось пішло вперед.
Наступного вівторка інспекція навідається у ще один новий мікрорайон міста, а вже після того повернеться на позитрон, щоб перевірити виконання попередніх доручень. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.